А хто там в нички? Ага, кілька. <laughs> А залізла на самому початку ряду. Бачите, я про укриття трошки хотів поговорити. Не знаю, може підкажете мені, може висловити свої там уявлення, там, чи можливо свою експертну думку. Дивіться. Тунельне укриття я так і не доробив, якби воно було зроблено в ідеалі, то, звичайно, були би плюси, тому що було б там більш затишно. І я думаю, було б там більш тепло. Ну, так як я його не доробив, то, власне, ви бачите, як у мене вони гарно, гарно дихають. От коли сніг лежав, воно все було прикрите повністю. Усе, не було ніяких щілин, ніде нічого. Але ж пройшли дощі, і сніг змило, і тепер все отак от. Ну, не знаю, стосовно, дивіться, плюсів, те, що я думаю, отакого укриття, яке в мене зараз, <laughs> недороблене тунельне укриття, як би воно не звучало сумно. Значить, із плюсів, як мінімум, я заховав виноград від е, вітру. Це як мінімум раз. Два, на нього не капає зверху, там нічого не бува такого, що накапає. Далі обмерзне і так. Ну, стосовно цього, знову ж ведуться дискусії, що обмерзання там, наскільки воно там небезпечне в цілому для винограда. І, ну, дехто з авторитетних виноградарів каже, що навпаки, це обледеніння захищає бруньку. Дехто ж навпаки каже, що виноград найбільше боїться обледеніння. Ну, я, до речі, також прихильник думки, що обледеніння – це не найбільший ворог винограду. Навіть от морозний вітер, мені здається, сухий, він більш, більш такий несприятливий для винограду. Це плюси. Ну і ще плюси те, що я не дозакривав це укриття. У мене тут постійно бігають коти, різні кошенята, кілька керує цим усім процесом. То вони отут бігають в оцих укриттях і так далі. Тобто, я думаю, що завдяки цьому, власне, гризуни не так себе вільно почувають в цих укриттях, ніж якби я їх зробив би там, скажімо, більш герметичними, і що, ну, кіт туди ніякий би не міг залізти. Відповідно, значить, треба було б розкладати якусь отруту, бо я не розкладав. Нічого не розкладав, я робив минулого року, от, власне, за цим рядом, який зараз знімаю, отаке от укриття.
Жерсть оту покрівельну я згинав отак от будиночком, як, так, як там і є. От, і укривав оцей весь ряд. Також торці були відкритими. Зараз ми туди пройдемося. Були відкритими торці, і виноград прекрасно перезимував. Єдине, що ж, я його відкрив двадцять третього квітня, здається, увесь відкрив повністю. І, а що було далі, ви вже в курсі. двадцять третього квітня було тепло, сонячно, так гарно. А тоді через три-чотири дні почалися заморозки. І дивіться, от таке от укриття. Бачите, виноград ніби як в халабутки. Якби від мінусових температур ці халабутки виноград не захищають. Але, ну, якби захищають від того, що там не капає на голову. От, то от минула зима, ну вона ж, треба розуміти, не була такою холодною, як ця. Не було наскільки у нас вже морози. Ну, не такі, я ж спілкуюся з людьми, там говорять і про мінус двадцять і так далі. У нас було мінус сімнадцять першого січня. Це те, що я бачив на власні очі. Мінус сімнадцять, мінус вісімнадцять, і потім ненадовго, і потім знову мінус сімнадцять. Потім пішли дощі, власне, змили весь сніг, який був. І після того, як влупили морози, це вже, не знаю, тижнів два днів, десять, точно. Морози, там мінус десять і так далі. Ну, от вдень, вчора, сьогодні то тепліше. Сонечко, навіть, бачите, он шифер розтає на шифері. Водичка. Але, ну, в цілому вночі холодно, мінус чотирнадцять, і вранці це мінус чотирнадцять, мінус десять, мінус чотирнадцять, отака зима. Не знаю, як цього року перезимує виноград під отаким от укриттям. Минулого року перезимував він просто прекрасно. Тузельман не дасть збрехать. Просто ж зворотні заморозки потім його погубили. Що ти, друже? Старий друг, старий пес, каже, такої зими і старий пес не пам'ятає. Уже рочків чотирнадцять маю точно, а то й більше. Ну, зима страшна. Тому це таке укриття, дивіться, щодо технічних, їх я навіть іще й не обрізав. До пуття, ото різав трошки, коли лози роздавав людям. А так, ну та тут дуже й нема що обрізати, якщо так розібратися, бо знову ж таки зворотні заморозки були, ви бачите, як вони понищили рукави. От що на ріжок порізаний був, бачите, повністю мертвий, ось тільки повибивали лози трохи з рукава, ну він трошки знизу, ну то я на ріжок поріжу, щоб Ну, то вже буде пізніше, то вже в лютому десь будемо різати. Тобто технічний в мене взагалі не вкритий, ну технічний не був вкритий минулого року. І він нормально знову ж перезимував, от зворотні заморозки він погано переніс. От тому таке укриття поки що, воно недосконале в мене само собою, <laughs> навіть на вигляд недосконале. Хоча так ніби симпатично виглядає, коли шифером от накрито. Але знову ж таки, ну я бачив, як от у пана Петра, наприклад, коли вже до пуття й до ладу зроблені тунелі, ну це ж приємно подивитися. Ну, дасть Бог, може я колись дороблю ці укриття. Але тим не менше, ну, я думаю, таке укриття краще, ніж, наприклад, відсутність укриття за отакої зими. Хоча, знову ж таки, знаю людей, які не вкривали зовсім. Ну, буде цікаво подивитися, як їхній виноград перезимує. Буде цікаво подивитися, як мій виноград перезимує. І чи не пошкодять його шкідники у такому укритті. А, Тозіль приймає снігові ванни. Що значить культурний, чемний пес. А сьогодні вже двадцять п'яте січня. Роблю вставку в цей ролик, тому що якби тема така <laughs> дотична досить. Значить, бачите, снігу у нас більше не стало. Правда, й морозу, слава Богу, більше не стало. І ходимо ми з кількою по винограднику. І от думаємо наступну штуку. От пам'ятаєте ж, ну, хто дивився, що я тунельне укриття почав робити. І значить, ще тоді, коли я його робив, в мене сяйнула така думка, що, ну, звичайно ж, є ж і мінуси, ну, не може бути, що там якогось там способу укриття тільки одні плюси. Є ж, певно, якісь мінуси. І один із них я собі вивів такий, що це ж треба буде мені восени під час укриття підсипати землі до голови куща, якось, щоб не вимерзло. Щоб не вимерзли виноградні кущі. І угадайте, що я забув зробити. Саме так, якраз землі я й забув підсипати. Значить, дивіться, виноград же ж посаджений на певну глибину. Ну там хто як саджає, в мене там сантиметрів сорок, десь так, п'ятка. Коли я робив тунельне укриття, то ну, сантиметрів двадцять добрих, то й двадцять п'ять шару я зняв землі. Тобто, тим самим я оголив коріння.
Ну, я прям, ну, деякі коріння оголив, <laughs> деяким катаровку зробив там волею, неволею. От. Але суть в тому, от бачите, на таку глибину я зняв шар землі якраз біля голови кущів. Ну, прям саму голову я сильно не роздовбав, розумієте, бо, ну, щоб сильно не пошкодити. Але тим не менше, великий шар землі знято. І назад не засипано, і укриття не дороблено так, як треба. І оце я тепер собі думаю, наскільки я молодець, і чи прокинеться хоч хтось оце в мене <laughs> з цих двох рядів весною після цього мого тунельного укриття. Оце, ну, може, характер такий, знаєте, щоб переживати за, за щось треба. Як ніби все спокійно, такий, ага, зараз я знайду за що переживати. Ну, це я от... Ну, не сьогодні мені сяйнуло, вже там з тиждень як, але прямо сильно мене турбує це питання. Чи не уграв я собі кущі тим самим, що оголив голову дванадцяти кущиків. <laughs> Чотирьохрічних, п'ятий рік пішов. Так, може, в кого є думки з цього приводу, може хтось захоче заспокоїти або скаже: Сашко, чим ти думав? Чим ти думав? Ти ж вже або займайся, або не займайся. Ось скільки щось нанюхала, може миша там якась. Так, ну власне, це, цю вставку я роблю до відео, бо ще цікаво послухати цю вашу, вашу думку на цю, <laughs> на цю ситуацію. <laughs> Чи виходить, що все треба робити, скажімо, взявся та зробив, а то весною викопав, сніг падав, потім заморився, закинув, бо вже вегетація пішла, там заморозки, приморозки, ну заморозки. Далі вегетація, а, добре, там серед літа, серед літа там пагони суцвіття, та не хочеться ж його руйнувати. Уже восени, коли буде, буду обрізати, а тоді обрізати, давай лозу заготовлювати, заготовив лозу. Значить, треба її повідправляти, на це все час. І вкривав уже, як кажуть, свинячий голос. Ох, ну, та подивимося. <laughs> Відносно скоро подивимося. І от через що мені сумно, що в нас снігу немає. Тому що так би воно снігом, якби було вкрито все, я б менше переживав. А так як от снігу зараз практично немає, бачите, ну це ж не сніг, ось траву видно. А із четверга, здається, вже там прогнози міняються, ну вже, здається, з четверга у нас передають е, плюсову температуру цілодобово і вдень, і вночі. То і це зійде.
А це ще січень. Ну що, в лютому не буде морозу чи в березні? Ну, а я це собі таку ведмежу послугу зробив. Ну, та нічого, нічого, <laughs> де вилізла кілька. Бачили, де залазила і де вилізла. Полює. Хоч тут плюс. Кішка бігає, гризунів відловлює. Як ви вкриваєте? От я знаю, що, ну, і я так був прихильник того, щоб вкривати землею, і до цього часу я прихильник того, щоб вкривати землею. Тунелі — це в мене ж там інша філософія, це ж через те, що мені хочеться як можна довше зберігати виноград в тунельчику, так, щоб він, може, вже й пагони почав пускати, а я все його не відкривав, чекаючи, поки минуть усі зворотні заморозки. Саме тому я роблю тунель. Якби не це, я ніби більший прихильник землі. Землею вкрив, ну, не набагато <laughs> більше вона там сил займає, ніж, наприклад, тим самим агротекстилем вкрите, тоді зверху цеглою вкрите, а хтось також прикидає ще й землею там по краях, щоб текстиль той не... Ну, не знаю, не думаю, що це набагато швидше, може трошки легше, але... Ну, правда, я не пробував, але так от чисто мені здається. Хіба лоза чистіша там. Але чи в землі плюс, що лоза під землею волога така, ти її піднімаєш і вона гнеться дуже гарно. Відкрив і підв'язав на шпалери. А там я пробував обмотувати там якимсь текстилем, то лоза сухенька, ну, тріщить, не знаю. А це, ну, подивлюсь, подивлюся. Вже ніби, якщо дасть Бог доживемо, то не так довго залишилося, там, скільки це у нас зараз. Третина е, січня, лютий, березень, квітень, і дасть Бог початок травня, ну, місяців чотири. Будемо, будемо ділитися своїми здобутками стосовно укриття і те, як наші виноградики в тому укритті перезимували. Е, ну і все-таки поділіться тим, як ви вкриваєте виноград. Е, буде цікаво подивитися саме відсоток. Знаєте, я думаю, що більше людей напишуть земля, ну це моя така думка. Але, ну, цікаво буде подивитися, хто чим, як вкриває, чи зовсім не вкриваєте. Напишіть в коментарях, будь ласка, буду вдячний. Мені цікаво проаналізувати ситуацію. Ну і що ви думаєте про моє укриття, також напишіть. Як <laughs> минулого року писали, такі цікаві. А знаєте, в основному такі коментарі, які типу, Ти хворий там чи, <laughs> чи ще щось. В основному пишеться е, говіркою зі сходу, знаєте, українською в основному нормальні коментарі ідуть по ділу такі, навіть якщо ну, не хвалять люди, але ну, то пишуть по ділу, не, <laughs> не обзиваються. От. Е, буду вдячний за те, що ви напишете в будь-якому випадку. Дякую вам за увагу, здоров'я вам міцного. Хай буде світло і тепло у ваших оселях. До нових зустрічей!